Після цього ми вже двоє вийшли з маршрутного таксі і двоє направилися вже в відділ, щоб написати саме заяву. Я прошу зауважити, що вартість мого телефону 1000 гривень. Відповідно, в ньому була, звичайно, сім-картка, яка також коштує певні гроші, і на рахунку було 25 гривень. В загальній кількості це є 1050 гривень.
Добре, потерпіла, скажіть, будь ласка, чи бачили ви сам факт передачі телефону?
Так, я бачила сам факт передачі, я бачила, як потерпілий Труш,
Підсудний.
можна сказати, підсудний, так, підсудний, куди йому потерпілий?
Підсудний тут.
Як він, можна сказати, закидує телефон в кишеню Луціву.
Добре, пане захисник, чи є у вас запитання до потерпілого?
Я не пане, я прокурор.
Прокурор.
Отже, у мене наступне запитання. От, власне, прошу детально описати все ж таки, що ви побачили, обернувшися в сторону Труша, який щойно отримав телефон. Це був момент передачі з рук в руки, чи от все ж таки в попередніх свідченнях ви казали, що це була факт передачі?
Ну, це був...
Уточніть, будь ласка, свідчення.
Я побачила, як Труш підійшов до Луціва, телефон він йому запихнув в кишеню, але Луців це все бачив, і слід за тим, як Труш поставив цей телефон, Луців зразу запхав руку, ніби, ну, так.
Утримуючи. Зрозуміло. А чи бачив, ну от ви помітили, власне, факт передачі, чи помітили підсудні Труш і Луців про те, що все ж таки їх вже викрито, і ви бачите сам факт передачі?
Ну, я не думаю, що вони помітили, але зразу здійнявся галас, так що вони помітили, що їх викрили.
Тобто вони помітили, вже усвідомили факт того, що все ж таки вже злочин викрито, так?
Думаю, що так.
А в який момент, власне, здійнявся галас? Це було до того, як Труш вибіг із маршрутного таксі, чи після того?
Ну, взагалі це все відбувалося буквально в декілька секунд. Я не можу точно сказати, ну, мабуть, до того, так, до того, як Труш вибіг. Якраз, можна сказати, період співпадає.
Тобто відкритість вже, буквально відкритість здійснена вже була до того, як вибіг Труш із маршрутного таксі і Луців почав отримувати телефон.
Так.
Зрозуміло. А, власне, коли ви підійшли до Луціва Юрія Юрійовича, чи як він зреагував на те, що ви до нього підійшли, і які його були дії щодо вас?
Ну, якщо можна вже за таке говорити, то він зреагував дуже негарно, я би сказала, навіть по-хамськи. Він мало того, що він не відреагував на мої ввічливі прохання віддати мені телефон, він почав відсмикуватися від мене, відштовхувати мене. Взагалі, ніби він нічого не говорив, але самого його вигляду було видно, ніби хто ти така і що ти в мене хочеш. Дуже, я би сказала, хамсько, невиховано, враховуючи, що я по віку я старша від нього, мала би бути якась повага.
Ну, він цього не проявив.
Тобто ви стверджуєте, що це було хамське поводження, зовсім не схоже до сорому чи якогось бажання все ж таки виправитися і передати вам телефон.
Ні, сорому там і не пахло.
І, власне, отримуючи телефон в кишені, він все ж таки якось піддавався його передачі вам, чи вам прийшлося буквально виривати його з рук?
Ну, я спочатку просто якби схопила його за руку, потім, коли я зрозуміла, що в нього і в думках нема віддати мені телефон, я почала смикати. І вже коли я так приложила нормально сили, я все-таки змогла вихопити його руку з кишені. Ну, він взагалі на це не піддавався, він не віддавав мені телефон.
Після того, як ви все ж таки витягли телефон з його кишені, а які були наступні дії Луціва? Ну, власне, чи якісь щодо вас, чи в загальному?
Не було ніяких дій. Він просто дивився на мене, коли він вже зрозумів, що підходять люди, що вже його повністю викрили, він вже тоді замість хамських очей появилися боягузливі. Вже так дивився і не знав, що робити.
Тобто в цей момент, коли ви все ж таки отримали свій телефон, буквально будь-яких дій Луців чинити вже не міг, тому що його вже затримали, правильно?
Так, підійшов цей мужчина, що я сказала, про який представився.
Зрозуміло, дякую. Питань більше немає.
Чи є у захисника підсудного Труша запитання?
Так, є. Скажіть, будь ласка, чи безпосередньо ви бачили, як мій підзахисний передавав телефон підсудному Луціву?
Так, безпосередньо.
Не було ніяких перешкод?
Ну, в маршрутці були люди, але я могла бачити. Я бачила сам факт.
Ви безпосередньо бачили на тому рівні, на якому передавав мій підзахисний телефон в руки Луціва, правильно я розумію?
Я не казала в руки, я бачила, як він відкинув, як він витягнув телефон, де це якби зловив його. Я бачила,
Тобто він його кинув, чи він його віддав?
він його віддав, ну дивіться, стоїть людина, кишеня, він його запихає в кишеню, де цей вже якби тримає руку і ну, забирає той телефон.
Ну, тоді мені виходить незрозуміло таке. Якщо з матеріалу справи вбачається, що <clears throat> підсудний Труш, він підійшовши до Луціва, він віддав телефон, віддав саме. Чому зазначаю віддав? Оскільки в матеріалах справи також вбачається, що Луців зразу ж намагався сховати його, тобто він, мій підзахисний, не запхав його в куртку, як ви стверджуєте. Він його віддав в руки.
Ну правильно,
І скажіть,
можна я скажу? Він, Труш, тримаючи телефон, він передавав його Луціву. Але так, щоб цього не замітили, він Труш якби засунув свою руку в його кишеню, де вже Луців тримав руку, і там вони якби передали. Ну я бачила, як він запхав руку в кишеню з моїм телефоном.
тобто Зрозуміло, дякую, питань немає.
То я кидав телефон? Чи засунув він мені в карман телефон?
І
Ну там же кидали чи сунули, то самі будете розбиратись. Факт того, що мій телефон був в кишені, я бачила.
Тобто ви раз говорите, що він кидав мені телефон, другий раз говорите, що Що ви
Тихіше, підсудний.
розумієте, ви зараз стверджуєте те, що ви бачили, як мій підзахисний засунув телефон в куртку Луціва.
Так, так.
Так? І він його там тримав.
Але я бачила, як вони перед тим, як засунути руки повністю в кишеню, я бачила, як вони передали цей телефон.
А чому?
А потім вже Луців запхав повністю руку в кишеню, а Труш втік.
Скажіть, будь ласка, а як тримав руку мій підзахисний, що ви бачили, що це саме телефон? Телефон невеликого розміру, скажіть, будь ласка, як ви могли бачити?
Я би сказала, телефон не маленького розміру.
Не маленького розміру.
Я могла замітити, як він виглядає з руки. Він тримав його,
З руки. А скажіть, будь ласка, чому ви були впевнені, що це саме ваш телефон?
тому що я прослідкувала за ним. Він, коли від мене відходив, він мене зачепив. Він мене зачепив так, що я по інерції обернулася.
Так ви спочатку...
Відповідно, я звернула увагу на його неадекватну поведінку, і я просто прослідкувала за ним. Я бачила, як він передавав мій телефон.
Так, ви прослідкували за ним, правильно?
Так.
Ну, а чому ви вирішили, що це саме ваш телефон?
Навіть якби то був не мій телефон, я все рівно бачила, що вчиняється злочин.
Ну,
Чекай, ще я непогано бачиш. А чи саме злочин?
тобто, якщо людина, вона перебуває в певному алкогольному сп'янінні, маршрутці, якщо вона нахиляється не так, то можна вважати, що вона вчинила злочин.
Ну, але ж вона вчинила злочин. Якби я була не права, я би вибачилася.
Зрозуміло, дякую.
Захисник підсудного Луціва, чи є у вас запитання до потерпілої?
Так, є. Я хотів би детальніше з'ясувати з вами. А коли Труш відійшов від вас, в якій позиції він до вас стояв? Спиною чи боком? Він пішов вперед маршрутки, як я розумію, так?
Так, він стояв лицем, ну, якби лицем вперед.
Так, тобто до вас спиною.
Ні.
Ну, якщо він лицем вперед стояв в маршрутці, то він до вас спиною мав стояти.
Так. Я підійшла до нього, ну, якби боком, не спиною, а боком.
Ні, ви сказали тільки що на питання прокурора, що ви бачили факт передачі.
Я стояла з...
Ви по інерції розвернулись і побачили факт передачі, коли особа до вас, стоячи спиною, передавала телефон. Як ви могли побачити цей факт передачі? Тільки
Перепрошую, зараз чиниться тиск на потерпілу.
я говорю питання, які задавав прокурор, і відповіді прокурора.
Вона чітко відповідає чи ні?
Ну, я бачила.
Ну як, якщо він стояв спиною?
Ну, він не заступляв. Він не стояв, ну як, він не заступляв цього, він так то зробив, що я то бачила. Я не знаю, як він то зробив, але я бачила.
На якому рівні ви це бачили? На якому рівні відбувалася передача? Висоти.
На рівні його кишені.
Він стоїть спиною до вас, ви бачите на рівні кишені.
Я бачила, як він підходить до нього, як він його передає на рівні кишені, як він бере той телефон і просто запихає його в руку. Я бачила це.
А ще уточніть, будь ласка.
Він же ж не повністю заступав.
Уточніть, будь ласка, скільки людей в даний момент перебувало між вами і Трушом?
Ну, було десь двоє людей, але вони мені, так би сказати, краєвид не заступали.
Тобто, як я розумію, стояло ще двоє людей, Труш стояв до вас спиною і окрім цього ще побачили факт передачі.
Так, ну, як я вже сказала, ці люди мені не заступали, я все бачила.
Не заступали.
Не заступали.
В маршрутці дуже великі проходи, вони не могли.